Сказано, зроблено. Як і обіцяв Геннадій ВАЦАК, з четверга розпочалися роботи з реновації прибудинкових територій чотирьох будинків по вулиці Ставиській. Тож сьогодні у визначений день з самого ранку в дворах запрацювала важка техніка виробничого комплексу «Камелот».
За сприянням нашого мецената і народного депутата ВАЦАКА Геннадія Анатолійовича розпочали капітальний ремонт двору. Будинок 54-56, і так само плануємо ще один двір паралельно по вулиці Ставиській, це 71-69. Ми хочемо тут зробити благоустрій на площадки, хочемо зробити гарні, гарні дороги. Ми ці розпочали роботу так, як домовлялись, так, як обіцяли. З весною стало тепліше. Ви можете бачити, ми вигнали техніку, люди працюють, роботи киплять, і надіємося, що в нашому місті буде затишно жити.
Родина ВАЦАК та «Камелот» відгукнулися на клопотання мешканців будинків провести оновлення їхніх прибудинкових територій. Були проведені зустрічі з мешканцями, узгодили плани, врахували пропозиції. Тож, як і обіцяно, роботи розпочаті. Вони проводяться виключно за рахунок коштів родини ВАЦАК, як вияв доброї волі меценатів.
Сталося, я би сказав так. Сталося те, що питання наше вирішилося. Розпочаті роботи по благоустрою нашої прибудинкової території. Закладено великі плани по відновленню, створенню зон відпочинку, зелених зон, ігрових майданчиків. Замінено буде лавочки, буде чисто, уютно на нашій прибудинковій території. Ми вдячні сім'ї, вдячні родині Геннадія Анатолійовича, вдячні будівельному альянсу «Камелот».
Ми стаємо свідками початку ще однієї великої благочинної справи родини ВАЦАК. Через декілька місяців ще два двори міста Могилеву-Подільському стануть зразковими за красою та комфортом. Наперед більше.